Вимога щодо обов'язкового продажу надходжень в іноземній валюті із-за меж України розповсюджується на кошти, які надійшли в іноземній валюті першої групи класифікатора та на надходження в російських рублях. Необхідно зазначити, що є виключення із зазначеної постанови. Так, вимога щодо обов'язкового продажу надходжень в іноземній валюті не розповсюджується, наприклад, на такі надходження, як міжнародна допомога, як кошти, які надійшли під державні гарантії за міжнародними угодами, за угодами, які передбачають надання, наприклад, кредитів та позик, і ці угоди ратифіковані урядом України. Крім того, кошти, які, наприклад, надходять на користь посередників, які обслуговують зовнішньоекономічні контракти, вони також не підлягають обов'язковому продажу. Але всі інші надходження, які надходять на користь юридичних осіб, вони підлягають обов'язковому продажу на міжбанківському валютному ринку.